Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам рецепт соковитого смачного салату з пекінської капусти та відвареного курячого філе. Перш за все готуємо маринад для цибулі. Для цього нам знадобляться цукор, сіль, оцет, вода і по бажанню духмяний перець та гвоздика. Все ставимо на плиту, доводимо до кипіння, відставляємо. Синю цибулю нарізаємо тоненькими півкільцями. Заливаємо підготовленим маринадом, відставляємо. Тим часом нарізаємо пекінську капусту. Тверду частину я не використовую. Складаємо все у великий салатник. Тепер нарізаємо огірочок. Ось так тоненько. Все туди ж. Помідорчик. Тепер відварені яйця. Я користуюся ось таким приладом. Всі його, напевно, знають. Натираємо на терці твердий сир, ваш улюблений. Та додаємо півбаночки кукурудзи. Цибулька настоялася в маринаді. Викладаємо на сито та відтискаємо гарненько. Тепер залишається нарізати відварене куряче філе. Нарізаємо не маленькими шматочками, а такими, щоб було відчутно в салаті. Готуємо заправку. Для цього нам знадобляться сметана, майонез та столова гірчиця. За бажанням додаємо чорний мелений перець. Заправляємо салат. Гарненько його перемішуємо. А щоб салат був ще смачнішим, варто додати кунжут, підсмажений на сковороді до золотавого кольору. Останній штрих. Салат готовий. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!